Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам кілька більш-менш сучасних американських монет у слабах. Усі вони срібні, проба дев'ятисота, вага кожної монети одна трійська унція. Це пам'ятні монети. Кожна з них присвячена якійсь важливій події в історії США. Прикладом ось ця присвячена двохсотріччю від дня народження шістнадцятого президента США Авраама Лінкольна. Власне, на аверсі бачимо його портрет. А реверс – це фрагмент Геттісбурзької промови. Цю промову вважають політичним девізом Лінкольна, і вона є однією з найвідоміших промов в історії США. Ось ця монета викарбована на честь двохсотп'ятдесятиріччя від дня народження третього президента США Томаса Jefferson. На аверсі маємо портрет Jefferson, одного з авторів Декларації незалежності Сполучених Штатів Америки. На реверсі зображено його маєток Монтічелло, розміщений поблизу Шарлотсвілля у штаті Вірджинія. Ця монета має назву Bald Eagle або ж Лисий Орел. На аверсі бачимо дизайн орла Джоеля Ісковіца. На реверсі маємо зображення першої великої печатки Сполучених Штатів Америки, яка використовувалась майже шістдесят років, починаючи з тисяча сімсот вісімдесят другого. В якості карбування пруф вона виглядає шикарно. Наступна наша монетка присвячена чотиристоріччю з дня заснування Jamestown, першого постійного поселення англійців у Новому світі. Дане місто було столицею колонії Вірджинія протягом вісімдесяти трьох років. На аверсі бачимо як переселенців, так і корінного американця, індіанця. На реверсі монети зображено три кораблі переселенців. Дана монета присвячена сторіччю з дня відкриття американського символа свободи, демократії та справедливості, статуї свободи. Цю монетку ми розглядали в одному з попередніх відео, буквально два відео тому. Хто пропустив, подивіться. Чи варто купувати такі монети з інвестиційної точки зору? Чесно кажучи, не знаю, для мене це новий напрямок, сам його поволі досліджую. Але якщо хочеться чогось американського у слабі, в гарному збереженні, а таких орлів уже звичайних кілька маєте, і по якійсь причині вам старовинні монетки типу долара Моргана чи долара Мирного не підходять, ну то по суті як варіант, як альтернатива, залишаються ось такі пам'ятні монети. Їх є ціла купа.
Подій серйозних в США було багато. Кожній з цих подій присвячена монета. Якщо говорити про перспективи, про інвестиційну привабливість, ну то кожну з цих позицій варто аналізувати окремо. Одних монет виготовили менше, інших більше. Тираж безпосередньо впливатиме на, на ціну даних монет в перспективі. Прикладом про цю монету знаю. Вона популярна та ліквідна в США. Як з іншими, невідомо. Потрібно читати, шукати, співставляти, досліджувати, експериментувати. А як же без того? Але якщо на логіку, враховуючи курс металу на сьогодні, одні з найдешевших монет в Україні будуть коштувати приблизно доларів сорок. Якщо ж ці монетки ви придбаєте орієнтовно за доларів шістдесят, то ви переплачуєте десь двадцять доларів за монету, але ви отримаєте її вже в слабі. А грейдинг десь так приблизно і буде коштувати доларів двадцять-двадцять п'ять. Тобто по великому рахунку ви нічого не втрачаєте. Переплатили двадцять доларів на етапі купівлі. І так само на тих двадцять-тридцять доларів ви її дорожче продасте з часом. Тобто, якщо купити по адекватній ціні, втратити на цьому буде складно. Повернете свої кошти однозначно. Лише питання, наскільки ці монети будуть ліквідні в перспективі. Можливо, ви їх продасте швидко, а можливо, будете продавати довго і нудно. Це залежить, знову ж таки, від монети. Кожну позицію потрібно аналізувати окремо. Якщо відкинути індіанця, бо він тут самий дорогий з цієї вибірки, ну і, напевно, ще цього орла, то, по суті, кожна з цих позицій буде коштувати приблизно на гривень триста дорожче від ось такої звичайної базової монетки. Але тут тираж не обмежений, багатомільйонний. А тут все-таки ті тиражі визначені, можна почитати про кожну з тих монет і побачити конкретні цифри. Плюс все-таки монета присвячена якійсь події, якби вже цікавіше, плюс дизайни геть інші, змінні. Ще давайте коротенько поговоримо про ті написи на слабах. Якщо бачимо якусь цифру, в даному випадку шістдесят дев'ять, і тут шістдесят дев'ять, це цифрова бальна оцінка експертами грейдингових компаній по шкалі Шелдона. Якась кількість балів, в даному випадку шістдесят дев'ять з сімдесяти. Давайте якісь інші позначки. Бачимо P F перед шістдесят дев'ять. Мова йде про тип карбування Proof. Якщо слаб N G C позначають P F, якщо слаб P C G S, вже бачимо P R. По суті, та, та сама логіка Proof Далі маємо напис Ultra Cameo, а тут маємо напис D Cameo, Deep, тобто глибоке камео. По суті, та сама логіка, тільки кожна компанія позначає якось інакше. Та позначка камео говорить нам про ось цей контраст між полем дзеркальним і, і основним зображенням, да, нашим рельєфом. Він аж білий, а поле у нас дзеркальне. І якщо, на думку експертів, та різниця виразна між основним зображенням та рельєфом, то вони додають цей напис «Камео». Слаби ен джі сі маю старого зразку, не видно гурт монети. Отже, фотографій цих монет в базі ви не знайдете. Лише буде, лише по цьому номеру можна побачити опис монети. До речі, pcgs теж маю якраз простенькі слаби, де не можна буде побачити фото монети в базі. Для того, щоб її побачити на, на слабі, тут повинен бути такий е- щит, shield, да. Маючи той щит, вже тоді монетка буде в нас в базі. Але такі слаби коштують дорожче від звичайних. Якщо ж перед бальною оцінкою, да, шістдесят дев'ять в нашому випадку, бачимо позначку ем ес тут і тут, то мова йде вже про монети з якістю карбування Brilliant Uncirculated. Тобто, ще раз, якщо монети у нас Proof, то маємо позначку пі еф для слабів ен джі сі або позначку пі ар для слабів pcgs. Якщо ж наші монети в якості карбування Brilliant Uncirculated, то бачимо позначку ем ес на обох слабах, що ен джі сі, що pcgs. Отже, коротенько вам показав кілька американських монет. А ви з свого боку напишіть, сподобались вони вам чи ні. Напишіть, як ви вважаєте, чи варто інвестувати в них свої кошти. Мені буде цікаво почитати. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. Зустрінемось!